40 днів, а вони вже стріляють яйцями, як з кулемета. Дивіться, ну вже скільки нальопали. Вони іще і ніхто їх не пересаджує, бо рано у гнізда, ну, в смислі, у клітки з викотом для яєць, а вони вже як з пулемета строчуть. Це фараони. Молоденькі фараончики, дівочки. Дивіться, які товстенькі. Товстенькі, хорошенькі. І мальчики такі доволі гарні. От фараон птиця така, вона більш м'ясо-яєчна. Вона і яйця гарно несе, і така, що на копчення йде аж бігом. Ми їх оце закладаємо в інкубатори собі на копчення. Оце їх, фараончиків, також англійську чорну закладаємо, ну і смокінгів. Смокінги трошки крупніші, правда. От фараонів смокінг він такий вже більш м'ясна. Більше м'ясна порода. Зараз як поймаю десь, так покажу. Ну, це молодіж тут, це їм по місяцю тільки. Це тут вони невеличкі. Ну, тут аж смокінги, на англічан випав. Оце смокінги, це їм по місяцю. Англійська чорна місяць. Це їм тут по місяцю. Там і техасці трошки проскакують. Ось. О. Ну, де більших техасців я вже отсюда вибрав. Так, ти там собираєшся довго ще шоркатися. Англійська чорна. Залазь. Англійська чорна. Тут у нас чисто техаси. Інкубаційні яйця є в наявності Техас. Це важка лінія Техаса. Вони тут теж це молоденькі. Є по місяцю, є такі. Яєць у них ще немає. А ні, воно одне є, дивіться. Одне ось знайшов уже. Яйко. Хтось уже знісся. Ну тут є по 45 днів, ось дивіться, яка дівка товста. Видно, вже у такий вік у неї, що несе яйця. Тут такий всякий зброд, вони підростають, привикають до дружки, і потім з них я буду формувати маточне стадо. Так, добренько тоді. Яєчка є в наявності, кому потрібно, замовляємо. Фенікс Фараон, англійська чорна, смокінг Техас. Все, до нових зустрічей!